Всім привіт! Мене звати Діана Філіпенко. Зараз позаду мене майорить прапор, який знаходиться на проспекті Дмитра Яворницького. Це місце є знаковим для мого становлення як для педагогині. Рівно рік тому я проходила практику в спеціалізованій школі номер двадцять три, а зараз працюю в Дніпровському полімовному ліцеї номер двадцять три Соборний. Дивлячись на це місце, я згадувала дівчинку, яка приїхала з українського Донбасу з бажанням навчатися та навчати, з думками, що українська мова – це привід для гордості. Вона стильна та сильна, це мова мого дитинства, теперішнього та майбутнього. Наше майбутнє формується особисто нами і дітьми, які приходять в школу одразу після вибухів, які навчилися швидко спускатися в укриття. Страшна війна нас загартувала та згуртувала. Як класній керівниці п'ятикласників мені важливо спрямовувати, надихати і показати власним прикладом, як це лікувати душі своїми діями, як це закладати підвалини для майбутнього вже сьогодні. Завдяки обороні нашої землі я маю змогу реалізовувати свій творчий потенціал. Мова – це вибір, професія – це вибір. Те, як ми проживаємо своє життя, це також вибір. Як казав український письменник та журналіст Станіслав Асєєв, Господи, хай мені буде не байдуже. Бажаю, щоб кожному з нас не було байдуже. І тоді в кожному українському вільному місті буде майоріти наш прапор.